Під час перетину кордону працівники митної служби перевіряють особисті речі та багаж українців. Зараз багато українців проживають в інших країнах, але через бажання вивезти з України якісь ПродуктиХарчування або ліки на кордоні часто виникають неприємні ситуації. Тому дивіться до кінця та зберігайте це відео, щоб знати максимально повну інформацію про те, що саме не можна перевозити через кордон. А також поширюйте відео, щоб якнайбільше українців могло ознайомитися зі списком речей, які заборонено перевозити через кордон. Перш за все нагадаємо вам, Державна митна служба України визначила перелік заборонених для перевезення за кордон продуктів, до яких належать м'ясо, ліки, зброя та деякі інші категорії. Зокрема, категорично заборонено перевозити через кордон такі харчові продукти, як сало та ковбаси. Так, традиційному українському салу виїзд за кордон не дозволяється. Крім того, заборонено перевозити сир, молоко та кисломолочні продукти, свіже м'ясо понад двадцять кілограмів риби та сто двадцять п'ять грамів осетрової ікри. Таким чином, вам на кордоні можуть заборонити перевозити навіть бутерброди, які ви взяли з собою в дорогу. Але це вже як пощастить. Багато хто їде за кордон зі своєю аптечкою. На це можуть бути різні причини: і нижча ціна на ліки в Україні, і відсутність чи проблема з придбанням деяких препаратів за кордоном. Але важливо пам'ятати, що на деякі лікарські засоби також встановлена заборона. Так, перевозити не можна ліки з наркотичними чи психотропними речовинами, які не призначені для медичного застосування. Потужні лікарські препарати, якщо на них немає рецепту від лікаря, а також ліки об'ємом понад п'ятсот мілілітрів. Окрім перерахованих тільки що категорій, забороняється перевозити через кордон, звичайно ж, культурні пам'ятки і отруту, вибухові речовини і газові балончики, побутову техніку понад одну штуку, мінерали, які є народним надбанням, рослини і тварини, що зникають, техніку з порнографічними матеріалами або неліцензійним програмним забезпеченням, а також матеріали, що закликають до расизму чи насильства. До речі, деякі з категорій продуктів не заборонено перевозити, але є певні обмеження щодо їх кількості. Зокрема, перевозити наземним транспортом в обмеженій кількості можна алкоголь і тютюн. Так, дозволяється перевозити міцні алкогольні напої, але не більше одного літра на людину. Напої міцністю менше двадцяти двох відсотків – це максимум два літри на людину. Пиво до шістнадцяти літрів, вино, ну окрім ігристого, до чотирьох літрів. Щодо тютюну, то в цьому випадку дозволяється перевозити дві відкриті пачки сигарет, максимум десять сигар, а також до десяти мілілітрів рідини для куріння електронних сигарет. Крім того, без декларування ви можете перевозити готівку сумою не більше десяти тисяч євро. Друзі, пишіть в коментарях, чи перевозили ви колись за кордон сало чи інші продукти, які заборонено перевозити, чи, можливо, ви були свідками ситуацій, коли українцям доводилось викидати на кордоні якісь заборонені до перевезення продукти.